40 тисяч людей чекають на Майдані Свободи у новорічну ніч. Увечері тут розпочнеться концерт. Святкування відбудуться також у парку Горького, саду Шевченка та фентезі-парку. Від ранку на Майдан приїздить швидка. Медики тут чергують цілодобово, як і на інших майданах регіону. В області працюють понад 180 бригад. Викликів щороку найбільше 1 січня, каже директор Центру екстреної меддопомоги Віктор Забашта. Крім переохолоджень, найчастіше це алкогольні отруєння.
Загострення хронічних хвороб, хвороб і не тільки серцево-судинних, панкреатити, холецистити, гастрити, виразкові хвороби. Все це, звичайно, після будь-якого урочистого застілля може виникнути на новорічну ніч, звичайно, найбільш так треба бути обережними.
На чергуванні в новорічну ніч будуть і півтисячі рятувальників. На майданах та у парках області чергуватимуть 150 пожежних машин, розповідає речник Держслужби з надзвичайних ситуацій Євген Василенко. Він каже, під час святкувань треба обережно поводитися із феєрверками та бенгальськими вогнями.
Зачасту бувають небезпеки, притаманні новорічним святам. Це люди хаотично запускають піротехнічні вироби безпосередньо поблизу житлових будинків. І були випадки, коли залпи цих фейерверків потрапляли на балкони або у відкриті вікна квартир житлових будинків.
В області зараз діє жовтий рівень епіднебезпеки, тож на ярмарках та площах обов'язкова дистанція в 1,5 метри. Стежитимуть за карантином поліцейські, говорить речниця Нацполіції регіону Анна Третьякова.
Працівники Національної поліції України, військовослужбовці Національної гвардії України, посадові особи, уповноважені органами місцевого самоврядування, мають право проводити вибіркову перевірку документів, що підтверджують вакцинацію від COVID-19, негативний результат тестування або одужання особи від зазначеної хвороби.
За словами Третьякової, у новорічну ніч на Харківщині чергуватимуть 3 тисячі поліцейських та нацгвардійців. Марина Сметана, Роман Даніщук та Кристина Матюхіна. Новини на Суспільному. Харків.